Вітаю вас, любі мої учні сьомого класу. Ми з вами сьогодні повторили, що таке стилі мовлення, які є типи мовлення в українській мові, а також поговорили більш докладно про публіцистичний стиль. Зараз для вашої уваги пропоную текст для аудіювання і також слова, які зустрічаються у тексті і можуть бути для вас незнайомими. Розберемо їх іще раз. Письмена – стародавні писемні знаки, поліхромний, багатобарвний, пропорція, співвідношення частин, ритуал – сукупність обрядів, вироблений звичаєм порядок здійснення чого-небудь. Сакральний, який дуже цінують, оберігають, обрядовий, священний. Галузка – те саме, що гілля, гілка. Так? Етнографічний прикметник до етнографії. Сукупність усіх особливостей побуту, звичаїв, культури якого-небудь народу, народності, місцевості. Тобто це всі матеріальні пам'ятки, які ми дістали від наших предків. Це виша, вишиті рушники, вишиті сорочки, це різноманітні засоби праці, так, наприклад, ткацький там верстат, прялка і так далі. І кавниця – посудина для зберігання кави. Отож, далі слухаємо текст. Текст називається «Білими нитками шито». Слухаємо уважно. Дослідники розповідають, що у давні часи процес вишивання можна було назвати ритуалом. За нього брались у визначені дні із чистими світлими думками, закладаючи позитивну енергію у свою працю. Цікаво, що тоді жінки не копіювали чужі узори, не відшивали їх з інших виробів чи схем, їх роботи були індивідуальними. Жінка володіла мовою орнаментального письма, де через кольори, лінії, візерунки створювала абсолютно унікальну річ, закодовану на добру долю для себе чи рідної людини. А от відшити чужий узор для сорочки, наприклад, означало взяти на себе чужу долю. Перші вишивки на території України з'явилися ще за скіфів. Археологічні розкопки підтверджують, що знайдені на Черкащині фігурки чоловіків створені ще у шостому столітті. У своєму оздобленні мають не тільки структурні особливості українського одягу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, а й елементи давнього орнаменту. Про той же орнамент розповідав і арабський мандрівник у своїх описах русів, які датуються десятим століттям.
Характерна ознака стародавньої вишивки – її лаконічна довершеність. Тут немає нічого зайвого, кожна деталь не випадкова. Узори вишивок – це особливі письмена. Сорочка складалася із шести чотирикутників різної величини, і якщо виміряти їхнє співвідношення, то в ідеалі ми отримали б золоту пропорцію. Ці чотирикутники з'єднували між собою за допомогою хрестиків, вишитих, як правило, чорними нитками. Аби жодна стороння енергія не могла крізь шви проникнути до людського тіла, бо хрест своєю енергією розтинає, знищує негативну енергію, а чорний колір її поглинає. Низом, на грудях і на рукавах вишивалися священні коди сили. Для маленьких діток вони кодувалися переважно у рослинних орнаментах, що символізували дерево життя, у зірочках-оберегах, у простих хвилястих лініях з крапками, що символізували первинні сили природи, вогонь і воду. Ці сакральні коди переносили ніжні жіночі руки на біле полотно з давніх віків, з роду в рід і до сьогодні. Так була відтворена і збережена священна сила роду, енергії природи і божественне начало. Тому так шанують українці вишиванку, одягають її, пишаються нею у всі часи. Відомо, що найбільш древніми є прості геометричні орнаменти. Коло є одним із початкових. Як символ сонця, воно походить із язичницької релігії, де означає божественну, життєдайну енергію. Коло – це також безперервність, буття і вічність. Загалом цей символ, що може зображуватись у багатьох варіаціях, має чи не найбільше різноманітних значень. Хвилясті лінії, сигми, зигзаги пов'язують із водою. Дослідники давньої символіки відзначають, що малюнок вертикально розташованих паралельних зигзагів позначав дощ, що падає зверху, а горизонтальні зигзагоподібні або прямі лінії могли символізувати небесну вологу. Фігура спіралі також означала плинність часу та циклічний рух сонячного диска. Вирішальний вплив на характер орнаментальних мотивів мають різноманітні вишивальні шви, так звані техніки, яких в Україні відомо біля ста. Окремі вишивальні шви характерні для тих або інших етнографічних районів України. Сорочки на Полтавщині вишиваються головно білими нитками, дуже рідко червоними або сірими. Маніжки білих сорочок у старих зразках прикрашалися білим візерунком, виконаним гладдю. Візерунок обводився чорними або кольоровими смугами. Техніка вишивання – шов уперед голкою, хрестик, шов за голкою. Техніка вишивання Харківської області має дуже багато загального з формами вишивки, що встановилися в центральних областях України.
Але її властиві зовсім своєрідні поліхромні орнаменти, створювані напівхрестиком або хрестиком. Ці орнаменти вишивають переважно грубою ниткою, унаслідок чого візерунки створюють враження рельєфу. Своєрідною вишивкою здавна славилася Волинь. Візерунки геометричні, чіткі та прості за композицією. Чіткість ритму підсилюється однобарвністю вишивок, виконаних червоною ниткою на біло-сірій полотнині. Вишивки північної Волині вражають своєю вишуканою простотою. У південних районах області переважають рослинні мотиви. Вишивкам Київщини властивий рослинно-геометризований орнамент зі стилізованими гронами винограду, кольором хмелю чи восьмипелюстковими розетками, ромбами, квадратами. Основні кольори вишивок Київщини – білий, коралово-червоний, відтінений чорний. У південних областях України техніки вишивки має багато загального з устояними формами центральних районів, однак їй властиві і цілком своєрідні поліхромні орнаменти, виконувані напівхрестиком або хрестиком. Для Львівщини властиві рослинні мотиви, плавно окреслені квіти, листки, галузки, укладені в стрічки на сорочках, запасках та вільно розкидані на площині або вибудовані в шаховому порядку, на хустках, кавницях. Домінують рослинні мотиви, які поєднуються з дрібними геометричними. Колорит насичений, дзвінкий, утворений сполученням червоної, синьої, білої, зеленої, жовтої барв. Мотиви орнаменту, композиції та колорит, характерні для кожного регіону України, наслідуються і в наш час. Отож, я вам бажаю успіху у виконанні тестових завдань до нашого тексту. До побачення, до зустрічі!